Якби ви були жінкою, який би подарунок на восьме березня вам би не хотілося отримати?
Я про таке навіть й думати не хочу.
М, Затрудняюся сказати. Хотілося б отримати багато чого, але отримати негативне хотілося б отримати.
Ой, ребята. Я без понятия, не знаю, ребят.
Взагалі залишиться без подарунка.
А, може і так.
Дякуємо.
<laughs> Хороший вопрос. Даже не скажу. Ну, я в роли женщины.
Я б не хотів отримати подарунок, який абсолютно не корисний і нікому не потрібний.
Для цього треба бути жінкою, щоб знати, який подарунок ти не хочеш. Що, в принципі, будь-який подарунок, що від, йде від коханої людини або від улюблених, улюбленої родини, приємний. А який би не хотів би, не знаю, не скажу, треба жінок питати.
Е, ну, важке питання, але напевно, е, просто якийсь е, банальний, там просто одну квіточку якусь та й все. Якийсь би я хотів би, напевно, цікавий, щось неординарне, цікаве, можливо, навіть подорож, ну, кудись е, за місто або взагалі в інше місто. Ну, таким чином щось.
Напевно, якесь приладдя, там, типу, сковорідка або щось такого плану. Тако, такого б я б точно не хотів би отримати.
Добре, дякую вам.
Я, ви знаєте, я задумаюсь, поки я, потім я вам скажу.
Наверное, мишку и какое-то сердечко. Это был бы бред какой-то.
Не знаю.
<laughs> Не знаю даже. Шампунь, наверное.